Головне управління пенсійного фонду в Білій Церкві надає допомогу з питань пенсійного забезпечення. Тут консультують громадян, приймають заяви на призначення державних виплат та проводять їхній перерахунок. Окрім цього, клієнти можуть отримати роз'яснення щодо субсидій чи електронних сервісів фонду.
Хочу зазначити, що кожен пенсіонер і не тільки застрахована особа, яка вже є в реєстрі застрахованих осіб, у разі зміни паспортних даних вони мають звертатися до органів пенсійного фонду і повідомляти про ці зміни. Ці зміни можуть, ми можемо приймати безпосередньо в сервісних центрах, або ж такі анкети застрахованої особи можуть подаватися через веб-портал пенсійного фонду. Людина підписує його цифровим підписом, ну це зручно і економить час людей.
Зі слів фахівчині, в день до них звертається орієнтовно сто п'ятдесят людей. Однак багато хто цілеспрямовано їде у відділення на бульварі Олександрійський, сто шість, створюючи черги та ажіотаж. Хоча воно не єдине у місті. Проконсультуватися також можна за адресами вулиця Героїв сімдесят другої бригади, дванадцять, вулиця Ярослава Мудрого, два, проспект Незалежності, тридцять чотири та п'ятдесят п'ять. Тож фахівці просять мешканців міста та району не їхати через всю Білу Церкву, а звертатись до найближчого відділення.
Прийом громадян здійснюється за екстериторіальним принципом і незалежності від того, де людина зареєстрована або проживає, особа має право звернутися і отримати весь спектр послуг кваліфікованими спеціалістами Головного управління Пенсійного фонду.
Крім офісів у Білій Церкві, відділення пенсійного фонду працюють у різних населених пунктах району, зокрема в Сквирі та Ставищі. Тут люди можуть отримати аналогічну допомогу від консультацій до прийому документів. Для багатьох це зручно, адже не потрібно долати десятки кілометрів.
За кожним ще відділом обслуговування громадян закріплені робочі віддалені місця. Тобто, так як і за нашим відділом обслуговування громадян, закріплено ще два віддалених робочих місця. Це в селі Озерна Маловічненської О Т Г, де ми здійснюємо прийом кожного, кожну другу середу місяця з дев'ятої до, до третьої години дня, і в Фурсах, це до Фурсівської ЦНАПів Фурсівської О Т Г, де ми здійснюємо також прийом з дев'ятої до чотирнадцятої години. Також в Узині у нас є ще наше, наше відділення, яке знаходиться на, за адресою місто Узин, вулиця Котляревського, шістнадцять А, і де здійснюють наші спеціалісти також прийом.
Пенсіонер Василь Найченко каже, до пенсійного фонду на проспекті Незалежності тридцять чотири звернувся вперше і якістю обслуговування неабияк задоволений.
Все було добре, в чергі недовго, обслуговували нормально. Я дуже радий, що в нас такий пенсійний фонд.
А ви за якою послугою сюди звернулись?
А я просто міняв паспорт на ай ді-паспорт.
І тоді мені вчора перезвонили, щоб я прийшов в пі- пенсійний фонд, щоб змінив там різні дані.
Кількість пенсіонерів в Україні становить понад десять мільйонів триста сорок дві тисячі осіб. І піклування про них є невід'ємною частиною щоденної рутини фахівців Пенсійного фонду. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.